Привіт! Мене звати Світлана, і ви завітали в гості на мій канал Рукоділля і не тільки. Сьогодні у мене двадцять шосте квітня, у мене день народження, і я в цей день хочу розпочати отакий от новий наборчик. Не хочу називати його вголос виробника, це російський виробник, але купувала я його у нас в Україні, в українському магазині на виставці Handmade Expo. І тому я довго думала і вирішила, що таки я можу його розпочати. І, ну, як, зі спокійною душею розпочати. Поки я збиралася, мостилася, виглянуло сонечко, то, ну, в принципі, ж видно, ну, видно, трошки сонечко, ну, хай буде. Сонечко то добре. То в нас сьогодні то ховається сонечко, то виглядає, і дощик двічі проривався, але погода добра, хороша і тепленька. Так, розпочинаємо. Ну, ну, от як без помічниці? Ну, такого ж не буває, каже Бусінка, щоб без мене щось робилося. Правда? Правда, правда. Вона ще й сяде. Буся, Бусінка, йди. Буся, Буся, Буся. Тікай, тікай, не заважай. Я поставила в вазочки квіти, букети, пішла, нарізала тюльпанів. У мене весь двір у тюльпанах. Дуже багато і дуже красиво. І люблю, коли нарізані. Нарізані у хаті стоять. Ходить, ходить, покажу. Ходить, це ж їй треба квіточку потрогати. Да, Буся? Люблю свою бусинку. Така вона в мене, ну, трошки балована. Так, уже треба шкоду лізти робити. Нельзя! Кс-кс-кс, нельзя! Опа, ну все, і полізла на вікно. Там вона в нас загорає, лягає. Я вазони роздвинула, місце її освободила, і вона, коли сонечко, вона там спить. <clears throat> Приймає сонячні ванни. Так, як завжди, відволіклась. Так, цей наборчик. Я його купила в дві тисячі двадцять другому році. І, і, і практично зразу я хотіла його розпочати. Ну, така якась у нього доля, що разів уже три чи чотири, ну, от я його візьму вишивати і щось перебиває. І якраз перед війною в лютому місяці я хотіла його розпочати, але почалося повномасштабне вторгнення.
Ой, у нашу країну. І тому я його знов відклала. Ну, але думаю, ну, довго я роздумувала і все-таки вирішила вишивати, тому що я купувала його за гривні, я купувала його в українському магазині. На той час було російського дуже багато товару по нашим рукодільним магазинам. Ну, тоді було таке время, зараз вже інакше. Зараз я вже нічого російського купувати не, не планую і не збираюся. Але те, що в мене є в моїх запасах, в мене там небагатько, мабуть, два, два чи три, три наборчика, мабуть, у мене є. Ріоліса ще два. Оце. Оцей наборчик і ще два Ріоліса. Це ж те, що з російського. У мене практично і немає російських виробників. Ну, давайте розпочнемо. Я його, у нього я заглядала в цей набірчик, я його вже розпаковувала. Це вже зараз. Раніше я купувала, мені цікаво було заглянути. І я все розпатрошувала, і мені цікаво було позазирати. Зараз я такого не роблю, зараз мені шкода розпаковувати. І зараз усі вони в мене вже запаковані. Так, ну, складено, звичайно, було не так. Це вже я складала, тут і копії робила із схеми того. Ну, в общем, вже він у мене, мабуть, кілька разів відкривався. Так, схема. Схема мені тут подобається. <clears throat> Ну, цього виробника. Е, зовсім догори ногами. Так, до мене дзвонять, я вибачаю. Е, вибачаюсь, дзвонив кум, вітав з днем народження. Е, забула, про що говорила. Ага, схема. Схема, схема. Схема мені дуже подобається. Е, гарно читабельна, як кажуть. Подобається мені такий формат схеми. З одної сторони тут іде схема, а з іншої сторони, як би мені це красиво показати, з другої сторони йдуть нарисовані усі детальки, як куди пришивати. Тут бісер будуть, ну, зараз ми подивимося на матеріали. Моніста будуть пришиватися. Ну, кольорів тут небагато, кручу верчу схемою. Так, що, але тут є бленди. Блендів. Що в мене все? От, от не можу поймати камеру. Все мені здається, що я кудись тікаю.
Через камеру дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім блендів. І кольори десь тут були. В общем, тут і напівхрест, і повний хрест, і всього кольорів тридцять один. Ну, це небагато. Це небагато. Так, переходимо до матеріалів. Так, всі кульочки підписані, пронумеровані. Отакі от, ну, все з'їжджаю я з кадру. Отакі якісь е, голографічні монетки. Не знаю, куди це вони. О, це ось металеві монетки такі. Теж під номером. Теж під номером. Бусинки чималі ось такі є. Такі. Бісерочок. Так, і отакий от золотий бісерок. Ага, і рубка є, теж золота така. Так, будемо дивитися, куди це воно все нам підійде. Ось такі малюсінькі паєтки, зовсім дрібненькі, такі мусіпусінькі. Оце самий такий крупний камінь, де він там посередині пришивається, ізумруд. Але він, мабуть, акриловий. Ну, не, не цокотить ніде нічого. Бісерочок. І отакі от бусинки акрилові. Ну, мені здається, що це, да, акрил, це не скло. Далеко не скло. Так, ниточки, саме таке ням-ням. Ниточки. Ниточок майже на майже обидві палетки. Майже обидві палетки заповнені нитками. Нитки красиві, кольора, ну, чорний, коричневий, то зазвичай як обов'язково може бути. Ну, нитки гарні. Взагалі робота має вийти чудова. <clears throat> Такі органайзери, до речі, такі, ну, непогані, плотненькі. Нарізка, нарізка, інтересна яка нарізка. Нарізка, навірно, буде метрова, мені так здається. Ці ось такі. Тут ось є і трошечки ниточок. Вони, навірно, коротші. Да. Чи що? Коротші. Да, вони не всі однакові, є трошечки коротші. Ось оцей зелений, взагалі ось коротюсінька. Наверно, сантиметрів п'ятдесят всього. Його йде трошечки. А це що теж? А, і оцей ось зелений, зовсім коротенький, болотний такий колір. Коротше, нарізка тут не вся однаково нарізана, є коротшенькі, і от ось тут коротесенькі зовсім. Так, добре, ниточки ми побачили. Ну, що це в мене за біда, що я з кадра виходжу? Тканинка. Це канва. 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 Не, не знаю, що це за канва. Розовенька стрічечка ось іде. Не знаю, що це за... Щас почитаємо. Шматок, ну, чималий шматочок. Дві голочки йде. Канва накрохмалена. І схоже на чотирнадцятий каунт. Ми зараз подивимося, що тут пишуть. Буде розмір готової роботи тридцять два на сорок. Кількість кольорів тридцять один, як я сказала. Виробника я не називаю. Гамма, що це гамма? Значок якийсь приклеєний. Ага, в набор входить кольорова схема канва Аїда чотирнадцята, да, так як я сказала. Органайзер з муліне хлопок, стрази, маністи, бісер, стіклярус, інструкція голки. Ну, все, можна, можна розпочинати. Ой, ну красива дівчинка. Ну, подобається. В неї, мені здається, що вона буде легко відшиватися. Дуже легко. Це чи виробництво чотирнадцятого году випуску цей набор, чи я не знаю, що це тут написано. Мабуть, чотирнадцятого року випуск набору. Що воно в мене все падає? Телефон важкий, не витримує тримач. Так.
Щось іще. А, ще хотіла інструкцію подивитися. Ну, зазвичай я переглядаю інструкцію. Е, може, щось для себе нове узнаю, ну, якби, в принципі, інструкції вони всі між собою схожі. Це хіба там як що пришивається, як щось таке мені незнайоме. Е, іде на англійській мові інструкція, ну і, звичайно, на російській, так як це російський виробник. Будемо читати, розбиратися, що тут воно пише, що тут воно каже. Ну, це все основні стіжки, як шить, як го, нитку ховати в кінці роботи, ось як четверть хрестика, чи три четверті хрестика вишивати, ну, полу, напівхрест. Окантовочний стіжок. Це окантовочний, це, мабуть, бекстіч, я так розумію. А що ще нам пишуть? Стірка, глажка, оформлення. Проте <clears throat> французький вузлик, викладна нитка. Проте не бачу, як, як пришивати, що тут вони пишуть про стеклярус. Ну, я більш детальніше буду ем, все це читати і буду тоді дивитися про бісер, про стеклярус, про монетки оці, що, як, куди його пришивати. Так, ну, мабуть, на цьому все. Перше включення будемо вважати зроблено. Розпаковку ми зробили. Не знаю, можливо, не дуже ще в мене гарно виходить, ну, але як виходить. Я не можу привикнути до камери чогось, мені хочеться поза камерою туди позаглядати, і в мене виходить, що я з'їжджаю, це мені непонятно, куди оці монетки. Але вони пришиваються, вони вони з дірочкою є. Це ж, видно, прихвачуються кудись. Це окремо, це окремо монетки. Тут теж, мабуть, дірочка є. Щас подивлюся. Ну ж мене буде мучить. Їх чимало, цих металевих монеток. Так. Ой, вони такі, тут, да, тут дірочка теж просвердлена. Ой, ну це буде красива, звісно, робота. Не знаю, чи вони почерніють з часом. Це будуть вони на самій шапочці, на головному уборі.
Так, ну оце камінь. Я щось думала, що він буде здоровенний. От реально здоровенний, він зовсім невеличкий, він, він буде трошки більше сантиметра, насправді. Легесенький, легесенький. Зовсім такий. Ну, це, мабуть, скло, це стекляні камінці. І це, мабуть, мабуть, скло, щось таке холодне, мені здається, і важкувате. Так, стеклярус не знаю, що який це. Він уже наче мені потемнів. Чи то мені так здається. Ну, добре. Будемо приступати до роботи. Я зараз і начну. Зараз напну на станок і буду робити перші хрестики. До слідуючого включення. Доброго дня! Сьогодні у нас двадцять восьме квітня і хочу показати вам, що я зробила за два попередніх дні на своєму новому проєкті. Зразу хочу сказати декілька слів про схему. Схема мені дуже подобається, вона кольорово-символьна, не дрібна, комфортна для ока, дуже, ну, дуже легко на ній вишивати. Далі сім блендів, як я вже говорила в попередньому включенні, тридцять один колір нитки. <clears throat> Буду говорити поки коротко, те, що саме основне. Так, показую свою відшиту частину. Така, бачите, вогняно-червона пляма. Це тут три кольори, це шапочка. Тут відшито тисяча двісті тридцять два хрестика. двадцять шостого я відшила триста двадцять сім, а двадцять сьомого я відшила вісімсот дев'яносто п'ять. Це тут три кольори. І у відсотковому співвідношенні це чотири цілих шістдесят три відсотки, майже п'ять. Всього в цій роботі двадцять шість тисяч п'ятсот сімдесят шість хрестиків. Це я знаю, бо в мене є перенабір. Перенабір у мене електронна схема у нитках ді ем сі. Значки там зовсім не такі, як у паперовій схемі. Вишиваю я по, по паперовій схемі, а відмічаю свій відшив, считаю свої хрестики по електронній схемі. Значить, тут тільки хрестики на півхрестик. Єдине тут оздоблення — це будуть пришиватися паєточки, стеклярус, бісеринки, бусинки.
Монетки такі мониста, ну, <clears throat> то все буде потім. На зараз, на зараз я буду відкладати цю роботу. Я її почала, я зробила те, що хотіла. Так, вношу зразу деяку поправочку. Там в попередньому включенні я оговорилася, що я її купила в двадцять другому році. Я її купила в двадцятому році і на виставці Handmade Expo, не в двадцять другому, в двадцятому році. Бо сама себе прослухала, думаю, що я набалакала. Ну, бачите, оговорилася і навіть і, навіть і не замітила, що, що сказала. Так, ось сюди в набор входило дві голочки, одна тоненька, я так думаю, для бісера пришивати, а друга для ниточок, двадцять четверта голочка. <clears throat> Я відви-, як вже відвикла такими голками вишивати, зазвичай я зараз останнім часом в мене виходить, що я вишиваю або двадцять восьмою, або двадцять шостою. І тому вона мені така велика, наче гілляка якась, чесне слово. Ну, ушко дуже велике, нитка вилітає, дуже часто вилітає. Як махнула рукою, хопа, нитка вискочила, голка в руках залишилась. Ну, то таке, але вишивати мені подобається. Ще хочу пару слів сказати про ниточки. Не знаю, що це за нитки, але, здається, такими я ще не вишивала. Це не ді ем сі, це не пе ем ка імені Кірова. Я не знаю, що це за ниточки, але ними вони хлопкові. Ними дуже гарно, приємно вишивати. Вони не плутаються, не, вузлики не зав'язуються. Ну, ну, нитка чудова. Ну, чогось мені так здається, що, що, можливо, це гамма, хоча я гамми ніколи в руках не тримала, ніколи не вишивала. Але із того переліку, що я вишивала ними і знаю ті нитки, то вони не схожі на жодні. Так що можу так предположити, що це можуть бути ниточки гамма. Так, що ще сказати по поводу... Ага. Е, щас я поставлю прев'ю. Е, оцей портрет, <clears throat> що я буду виш-, ну, що я вишиваю, так? Е, колись мені попалося відео на YouTube-каналі в якомусь, вже не пам'ятаю, і там розповідали, як виглядали е, турецькі султани. Ну, я, правда, подивилася, мені цікаво, там показували, як могла виглядати е, і Роксолана, і Махідевран, і там Хафса, і Хатідже, ну і багато там тих султан.
І е, портрети, так, по кілька портретів на кожну султану, як могла виглядати якась там певна султана. Е, мені б хотілося, хотілося б, щоб це була Роксолана. Ну, от подобається мені е, всі оці, турецька історія оце, султанських періодів. Цікаво мені так е, слухати, як розказують про їхнє життя, як вони жили, і їхні інтриги, їхнє кохання і так далі. От, дуже мені хочеться попасти на екскурсію в палац Топкапи. Це, ну, це, це моя мрія, звичайно, така. Ну, люблю я таке діло. І от хотілося б мені, щоб це був портрет Роксолани. Але якраз у тому відео попався оцей портрет, і якби його відносять до портрету Махідевран. Ну, то дарма вже, хай буде і Махідевран. Хоча, хоч, що хочу сказати, ну, малювати на той час султан ніхто не дозволяв. Вони обличчя всім людям не показували, посторонньому оку, так би мовити. І султан малювали, чого немає чіткого портрету Роксолани, от документального, скільки фільмів ось дивилася, і все. Ніхто не знає, як вона виглядала, тому, тому що її описували посли. Один посол її бачив так, інший трошки інакше, кожний розказував так, як, так, як хотів сам розказати. І тому портрети малювали, так, малювали, але малювали зі слів послів, скажімо так. От, але насправді ніхто не знає, як вона виглядала, і тому ем, навіть ті портрети, що якоби могли відповідати певним султанам, то, ну, я не знаю, наскільки це правда, наскільки це може бути, але оцей портрет іменно відносять до Махідевран. Ну, хай буде Махідевран. Красиве обличчя турецької дівчини. Ну, як турецької, як отак розібратися, то це вони приймали іслам, але ж там були, бачите, і українці, і Махідевран, Черкеска була Махідевран, наприклад, да, Роксолана була з України. І там вона, до речі, з України не одна султана була. Я зараз книжки читаю про султан з України. Далеко-далеко після Роксолани ще була українська султана, і така доволі сильна, доволі така була дійсно правителька.
Надія. Надія з України, з Полісся. І вона була така відома, але чомусь, бачите, по історії я, я навіть не знала про таку дівчину з України, яка теж була майже як Роксолана. Роксолана відома на весь світ, а та чомусь чисто випадково мені попала книжка, забула, забула автора. <clears throat> То жінка, яка написала цю книгу про неї, там аж три томи, дуже легко на одному подиху вона прочиталася, дуже цікава книга. От, і там настільки, там не просто художня книжка, а там навіть описувалося справжні, справжні діалоги із документів. Вона сиділа в бібліотеках, їй допомагали писати турецькі історики цю книгу. І багато в неї такого було, що не просто видумані художні там, да, моменти, а іменно історич, історичні справжні, що, що називається справжні. І тому виходить, що турецькі султани, вони не турчанки були, а вони були і українські дівчата, і черкеські, да, і з Єгипту, і з Греції. Але вони всі приймали іслам, ну і вже ставали турецькими, турецькими наложницями, потім турецькими султанами. Ну, то таке. Ну, саме головне, що портрет мені подобається. І будемо потихеньку продвигати. Наразі я його залишаю у спокої, не знаю на який період, і буду братися за свої попередні процеси, які в мене зараз в роботі, буду трошки продвигати їх. Треба вишиванку. Вишиванка складнувато дається, але треба її, ну, не, як би, хотілося б вишити до Дня вишиванки, але дуже багато, дуже багато там ще роботи. Я так думаю, що я, ну, не встигну. Ну, будемо бачити, будемо потихеньку просувати. Наразі дякую за увагу. До побачення!